Два, один. Друзі, вітаю! Золото! Золото здобуває на чемпіонаті Європи Ірина Коляденко. Вітаємо Ірину Коляденко. Вона стає чемпіонкою Європи.
Я потрапила в цей спорт випадково, дійсно. Я займаюся з одинадцяти років, я сама з Житомирської області, з міста Радомишль. Там був мій перший тренер, він просто прийшов на урок фізкультури, він набирав секцію, прийшов на урок фізкультури і побачив мене спритну дівчинку, запросив, зацікавив мене розмовою. Я тоді, як, як тоді пам'ятаю, ми сиділи на лавочці там на, на стадіоні, і він мені тоді розповідав, що ми будемо їздити, що ми будемо в різні там міста, змагання. Він мене цим зацікавив дійсно, і я почала ходити на вільну боротьбу. Перша така значна перемога – це був чемпіонат світу до двадцяти років. По юніорах я там стала третя. І потім вже потихеньку пішов ріст мій, це був чемпіонат світу до двадцяти трьох років, я третя стала. Потім був чемпіонат Європи по дорослим, там також була медаль. І вже тоді вже був олімпійський рік, ну, передолімпійський рік, це був двадцятий рік, тоді вже був там ліцензійний турнір. Звісно, звісно, сама визначна – це Олімпійські ігри. Моя медаль з Олімпійських ігор перекриває всі чемпіонати Європи, чемпіонату світу, <laughs> які в мене були, і емоції після перемоги, які залишаються ще на довгий час. Ну, спочатку ти їх так не розумієш, ти розумієш вже по відходу Олімпійських ігор. Чим далі Олімпійські ігри, тим більше ти розумієш, що ти зробив. Я зрозуміла, що я ще хочу поборотись і ці емоції ще пережити і дарувати емоції позитивні нашим людям. Зараз це дуже важливо. Я вдячна своєму тренеру, я не знаю, я не можу передати словами цю вдячність. Я зробила там невеликий жест після Олімпійських ігор для того, щоб йому виразити подяку, скажімо так. Він відіграє роль дуже велику. Це і тренер, і друг, і там функціонер, і, і дієтолог, і лікар, і травматолог. Всі він професії все, в себе включає. І змагання – це не тільки моя перемога, це всі, це на п'ятдесят на п'ятдесят, п'ятдесят відсотків його роботи, п'ятдесят відсотків моєї роботи.
Говорять, що боротьба – це не жіночий вид спорту. Це все також стереотипи, тому що чомусь думають, що якщо дівчина бореться, якийсь як хлопець має виглядати, перекачаний, там, не знаю, з якоюсь там короткою стрижкою, походка як <laughs> в хлопців, там, чи якось я себе повинна вести не так. Ну, я, я думаю, що є набагато жорсткіший вид спорту. Звісно, гендерна <laughs> рівність, вона є у нас в спорті. Ми навіть коли на зборах з хлопцями споримо, що ну, е, у нас жіноча команда з трьох видів спорту, це греко-римська, вільна і жіноча боротьба. Жіноча команда найсильніша, вона привозить на дев'яносто відсотків більше медалей в рік, ніж дві команди хлопців. Е, І ми завжди споримо, чому так? Вони, ну, тому що ви ж дівчата, у вас немає такої конкуренції. Ми з ними споримо, чому ви нас так понижуєте наш труд? Ми працюємо з вами на зборах так само, як і ви тренуємось, навіть більше іноді. Вони йдуть просто в сауну відпочивати. Ми перед сауною йдемо на тренування, а потім вже <laughs> після сауни йдемо, ой, після тренування йдемо в сауну відпочивати. Чому? Ми так само працюємо, як і ви, і викладаємося на змаганнях, на тренуваннях стільки сил, поту, крові, як і ви. У нас конкуренція така сама, у нас такі самі чемпіонки Європи, дівчата, у нас такі самі чемпіонки світу, Олімпійських ігор. В чому різниця? Те, що вас, те, що ви якось там вигляда-, виглядаєте там сильніше, це не, не, не означає, що вас там, ви не можете ви, перемогти, у вас немає стільки медалей, <laughs> тому що у вас сильніша конкуренція. Поза спортом, в першу чергу, це сім'я. Я коли приїжджаю там, зі зборів, зі змагань, зазвичай їду там до бабусі в село, до дідуся, там на пару днів відвідати. Потім це зазвичай якісь свої справи, там, це здоров'я, це всі процедури, які там, там роблю після, ну, віднов, відновлююсь після зборів, змагань. Моя ціль – рознести інформацію як можна більше, як можна, я виїжджаю за кордон, розмовляю з усіма, даю інтерв'ю в першу чергу всім медіа, які мене, які мені хоч дають можливість два-три слова сказати. Я в ці два-три слова, звісно, вставлю війну і що у нас відбувається в країні, тому що, ну, все рівно, навіть виїжджаю за кордон, я спілкуюся ж там, з спортсменками, вони е, вірять більше е, тобі, вони тебе знають, а чим медіа якимось ресурсом, що в тебе відбувається, там показуєш на телефоні всі свої зйомки, що, <laughs> що деколи відбувається, тому більш цим займаюся.
Know you've been, baby, baby.